Якщо ви належите до Божого царства світла, тоді темрява не має над вами влади, сатана не має контролю. Займіть своє місце у Христі і піднімайтеся в своїй Богом даній владі. Зміцнюйте перемогу Ісуса над ворогом через біблійний принцип про силу крові Ісуса. Використовуйте їх, будьте переможцями і залишайтеся сильними у ці останні дні. Зростайте духовно, це допоможе вам оцінити, де ви, покаже, як піднятися на наступний рівень і досягти зрілості у вашому ходженні з Богом. Ім'я Ісуса визначає, хто ви у Христі і вашу владу віруючого. Ім'я Ісуса має владу на небі і на землі. Перемагайте зло цим іменем, кров'ю Ісуса і Словом Божим. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Білі повернулась. Білі повернулась. Біллі Брім із служіння молитовна гора в Озарксі. І вона буде говорити про те, що зброя нашої боротьби не плотська. Інакше кажучи, вона неприродна. Але Біблія говорить, що вона сильна Богом, щоб скидати твердині.
Дяка Богу. Дякую тобі, Глорія.
І нам потрібно застосовувати цю зброю.
Так.
Ми зацікавлені.
Так. Знаєш, Глорія, коли мені зателефонували і запитали, ми хотіли б дізнатися, чи зможете ви приїхати на цю дату, і, до речі, я хочу подякувати тобі.
Дякую тобі.
Така честь бути тут. Це така честь, що Бог дозволив мені бути твоєю подругою вже дуже довго.
Ми дружимо дуже довго.
Дуже-дуже довго. Отже, мені зателефонували, і мене запросили приїхати.
They just invited me, and like that, he gave me the title.
І Бог дав назву для цієї передачі.
For the weapons
Гаразд.
Зброя нашої боротьби не плотська.
of our warfare are not carnal. And like Gloria said, the whole, he gave me just that, that's the title, Gloria.
І, як сказала Глорія, Бог дав мені ось таку назву.
Mm-hmm. And, but the whole thing says, as you pointed out, for the weapons of our warfare, this is Second Corinthians ten four, by the way.
Тут написано, як ти вже говорила, зброя нашої боротьби. До речі, це друге послання до Коринтян десять чотири.
For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds.
Зброя нашої боротьби не плотська, але сильна Богом на руйнування твердинь.
Yeah. Now, when he
Так.
Бог просто дав мені назву «Зброя нашої боротьби не плотська».
just gave me the title, for the weapons of our warfare are not carnal, he said, go word by word.
І він сказав: досліджуй слово за словом, розбирай це слово за словом.
Break it down word by word. And start at the right with the last word of that phrase, carnal.
І почни з останнього слова у цьому реченні. Плотська.
Well, what is carnal?
Що таке плотська?
That's good.
Гаразд, ми не хочемо бути
So, uh,
Ми не хочемо
такими.
that's what we don't want to be.
бути плотськими.
That's what we don't want to be, but that's what too much of the church is, Gloria.
Але таких людей занадто багато у церкві.
Так.
Це питання духовного зростання.
It's a matter of growing up Spiritually. Born a
Правильно.
Ви народжуєтесь немовлям.
babe, and then you need to
Нам потрібно рости.
І вам необхідно зростати духовно.
And anyway, I'm getting ahead of myself.
Я забігаю трохи наперед, але дозвольте
So let's start with the word
Чудово.
мені почати з цього слова.
carnal, like he told me to. The weapons of our warfare are not carnal.
Плотська. Як він і сказав мені, зброя нашої боротьби не плотська.
That word in the Greek is sarkikos.
Це грецьке слово саркікос.
Gloria and I were talking about how do you pronounce it.
Ми з Глорією просто не знаємо, як вимовити його.
We really don't know.
І в нас немає часу зателефонувати Ріку Реннеру.
And we haven't time to call Rick Renner.
Але ви теж не знаєте.
Але ви теж не знаєте.
But you don't know either.
І якщо Рік Реннер не дивиться цю передачу, залишимо все так, як є.
Unless Rick Renner's watching, we can get with it.
Так.
But um, this is according to Strong's.
Ось його значення словника Стронга.
Um, it means pertaining to the flesh, bodily, temporal.
Воно означає те, що стосується плоті, тілесне, тимчасове.
Not, not eternal, but temporal.
Не вічне, а тимчасове.
Or natural.
Або
Yeah,
Так,
природне.
natural, exactly.
природне, правильно.
Um, fleshly.
Плотське.
It comes from a root word which means the meat of an animal.
Воно походить з кореневого слова, яке означає м'ясо тварини.
You know, chili con carne?
Ви чули чилі кон карне?
That's chili with meat.
Це чилі з м'ясом.
Chili with flesh.
Чилі з м'ясом.
Yeah, that's right.
Так, правильно. І це означає тіло, як щось протилежне душі або духові.
And it means the body as opposed to the soul or the spirit. Mm-hmm. That which is external.
Щось зовнішнє.
Human nature with its frailties, physically or morally, and passions.
Людська природа з її немічністю, фізичною чи моральною, і пристрастями.
Uh, the Bible speaks of being carnal-minded.
Біблія говорить про плотське мислення.
Це думати природними категоріями.
So, yeah, thinking naturally, that which is outward.
Думати природними категоріями, тобто зовнішнім.
Uh, our, our weapons are not that.
Наша зброя не така.
Так.
They are not fleshly.
Вона не плотська, вона не зовнішня, вона не назовні,
They are not outward. They are not external. They are not temporal.
Вона не
They are
вона не
природна.
eternal.
тимчасова, вона вічна.
Так.
And Paul wrote to the church at Corinth, and to that church he said in First Corinthians three one, and I, brethren, so brethren in the Greek, uh, it means born from the same womb.
І Павло написав церкві у Коринті. Цій церкві він написав у першому посланні до Коринтян три один. Тож, брати, грецькою це означає народжені з однієї утроби. Вам не потрібно говорити сестри, бо всі ми народилися в одному місці, в одній
You don't need to say sistren, you know, because we're all born from the same room.
Так.
утробі.
I, brethren, but, it, but the point is they're believers.
І я, брати, ключ полягає у тому, що вони віруючі,
Так.
And uh, they're Christians.
вони християни.
They're born again.
Народжені згори.
But I could not speak unto you as unto spiritual.
Але я не міг говорити з вами, брати, як з духовними.
They were brethren.
Вони були братами, і, схоже, вони були народжені згори,
It looks like they were born again. Yes.
Так.
але вони ще не виросли.
But they didn't grow up yet. They didn't grow up, Gloria, that's it.
Вони не виросли, Глорія.
I could not speak unto you as a spiritual.
Правильно. І я не міг говорити з вами, як з духовними.
You see, when this realm that you and I are from, that we're born into, is spiritual.
Бачите, ця сфера, з якої ми прийшли, в якій ми народилися, вона духовна.
Так, правильно.
And he said, I couldn't talk to you as spiritual.
І він сказав, що я не міг говорити з вами, як з духовними.
I had to talk unto you as carnal, as unto babes in Christ.
Мені довелося говорити з вами, як з плотськими, як з немовлятами у Христі.
In when you're born again, you're born a baby.
Коли ви народились згори, ви стали немовлям.
And the Bible tells you in First Peter, what is it?
І Біблія говорить у першому посланні Петра, що це?
I've got it down here, two two, First Peter two two, as newborn babes, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby.
У мене це тут два і два. Перше послання Петра два два. Як народжені немовля, полюбіть чисте молоко слово, щоб вам зростати.
Just like a natural.
Як природні
Як
Just like a
немовлята.
природні немовлята.
baby. So when you're born again,
Отже, коли ви народились згори, нас потрібно було годувати.
Нас потрібно було годувати, але нам потрібно
but to make us grow,
Але щоб ми виросли,
зростати.
we have to be fed spirit food.
нам слід живитися духовною їжею.
Так.
And here's the spirit food, the Word,
І ось духовна їжа, Слово Боже,
Правильно.
the milk of the Word.
молоко Слова Божого.
And so then you feed on it and you grow thereby.
І коли ви живитесь нею, ви зростаєте.
Now, these people were in the state that they were born again, but they didn't grow.
Ці люди вже були народжені згори, але вони не зростали. І оскільки вони не зростали, вони поводились як немовлята.
Mm-hmm. And since they didn't grow, they're acting like babies. When you are a newborn baby, and you're a newborn in the Lord Jesus Christ by the new birth, you, you have innocence, you're a brand new creation, you have all those wonderful attributes of a baby, but you're not supposed to stay a baby.
Коли ви новонароджене немовля, і ви тільки народились у Господі Ісусі Христі, у новому народженні, ви невинні. Ви абсолютно нове творіння. У вас є всі чудові атрибути дитини, але вам не слід залишатися немовлям. Вам слід зростати і
You're supposed to grow and mature.
Дорослішати.
дорослішати.
Paul said, I fed you.
Павло сказав:
Verse two, I fed you with milk, but I couldn't feed you with meat.
«Я живив вас, другий вірш, я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви ще були не в змозі, і зараз ви ще не в змозі.
For hitherunto you were not able to bear it, neither now are you able. I came and I brought you some milk, and I would have liked to have given you some meat of the word, but you couldn't stand it.
Я прийшов і приніс вам молоко, і я хотів би годувати вас твердою їжею Слова Божого, але ви не могли її приймати».
Ви не даєте немовляті стейк.
Okay?
Так.
<laughs>
Немовлята не пережують його.
Так.
Do it.
Вони не знають, що з
But the thing
Вони не можуть
ним робити.
in the church, Gloria, there are legitimate babies who got born again yesterday
жувати його. Але справа у тому, що у церкві Глорія є немовлята, які народились згори вчора чи
Так.
or last year, but there are
минулого року. Але вони...
Всі ми були колись у такому стані.
but there are in the body of Christ who got born again five years ago, ten years ago, and they're still acting like babies.
Але є люди у тілі Христа, які народились згори п'ять років тому, десять років тому, а вони й досі поводяться як немовлята.
That's what they call a carnal Christian.
Ось кого називають плотськими християнами.
Вони думають природними
Yeah.
Так.
категоріями.
Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви не були здатні, та й тепер ще не здатні, бо ви ще
I have fed you with milk, but not with meat, for hitherto you're not able to bear it, neither yet now are you able, for you're carnal.
Поводитись як немовлята.
плотські. Чому я можу це сказати?
And how can I tell? I can tell you're carnal because among you there is envying and strife and divisions.
Я можу сказати, що ви плотські, бо між вами заздрощі, суперечки і сварки. Ви плотські і чините по-людськи.
You are carnal and walk as men.
В одному перекладі написано «як прості люди».
Mere men.
Прості люди.
Просто звичайні люди.
Так, вам не слід так поводитись.
Yes, we're not supposed to do it.
Так, нам слід дорослішати.
Well, yeah, we're supposed to grow up.
Так, нам слід зростати.
We're not supposed to be walking like the men of this world.
Нам не слід поводитись як люди
We're supposed to be walking
Так.
цього світу.
like the spirit beings that we are.
Ми духовні істоти, і ми маємо відповідно жити.
Now, that translation's the Amplified, and I've got it here, Gloria, on page two.
Я говорю з розширеного перекладу.
Гаразд.
У мене це на другій сторінці.
However, brethren, this is the Amplified, I could not talk to you as to spiritual men, but as to unspiritual, men of the flesh, in whom the carnal nature dominates,
Однак, брати, це розширений переклад. Я не міг говорити з вами як з духовними людьми, але як з недуховними, плотськими людьми, в яких домінує
Так.
as to mere infants in Christ, unable to talk yet.
плотська природа, як з немовлятами у Христі, нездатними що говорити. Я годував вас молоком, а не твердою їжею.
I fed you with milk, not solid food.
Ви немовлята?
Ви немовлята, бо ви ще не були достатньо сильними, щоб бути готовими для неї.
For you were, you were not yet strong enough to be ready for it. But even yet you're not strong enough to be ready for it.
Але навіть хоча ви не були достатньо сильними, щоб бути готовими для неї, ви й досі не духовні.
For you are still unspiritual, having the nature of the flesh, under the control of ordinary influences.
У вас плотська природа. Ви знаходитесь під контролем звичних речей.
For as long as there are envying and jealousy and wrangling and
Оскільки поки ви маєте заздрощі, ревнощі і сварки, і розділення поміж
Так.
factions among you, you are, are you not unspiritual and of the flesh, behaving yourselves after a human standard and like mere,
вами, ви ще не духовні, а плотські. Поводитесь у відповідності з людськими стандартами і як звичайні люди.
Звичайні, прості,
mere
Прості,
природні.
unchanged men.
незмінені люди.
When you get born again, you are born of the, of the Spirit of God, and you are not supposed to be acting like the people of the world.
Коли ви народились згори, ви народились від Духа Божого, і вам не слід поводитись, як люди цього світу.
You're
Так.
Вам не слід воювати між собою і сперечатись.
not supposed to be fighting and wrangling. We're not supposed to have church splits.
У нас не повинно бути розділені церкві.
We're not supposed to have, um, what does it say here?
У нас не повинно бути, як тут написано, заздрощів, суперечок,
Envying, jealousy, wrangling,
Зневаги.
розділень.
factions. And that has been what has been the, the trouble, Gloria, of the body of Christ, is that they didn't grow up spiritually.
І це те, що є неправильним у тілі Христа. Люди не зростають духовно. Ми будемо читати уривки з книги, яка називається «Зростати духовно».
Today's offer is gonna be a book called Growing Up Spiritually.
Існують певні фази.
There are phases: babyhood, childhood, and then mature.
Немовлята, діти і зрілі люди.
And that book by Kenneth E.
І у цій книзі Кеннет Хейгін говорить нам про те, що відрізняє таких людей.
Hagin is gonna tell them what are the marks of these men. So it's all right to be a newborn baby when you just get born again, but it's not all right to be a newborn baby acting like a baby when you've been born again forty years.
Отже, нормально бути новонародженим немовлям, коли ви тільки народились згори, але ненормально бути новонародженим немовлям і поводитись як немовля,
Так, вам слід
You gotta grow
коли ви народились згори сорок років тому.
зростати.
Now, this man that has to grow up, the Bible explains to us the tripartite man.
Вам слід зростати. Ось людина, яка зростає. І Біблія пояснює нам триєдину природу людини.
First Thessalonians five twenty-three says, and the very God of peace sanctify you wholly.
У першому до Солунян п'ять двадцять три говориться: «А сам Бог миру нехай освятить вас
Yeah.
Так, в
у всій
And I pray
повноті.
повноті, що ваш дух, душа і тіло
God your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ.
були збережені непорочними до приходу Господа нашого Ісуса Христа».
So this tells us what, what, what you are, what I am, what Gloria is.
Тут говориться нам, що ми і хто ми, ким ми є. Люди, всі люди, народжені вони згори чи не народжені, є духами.
Mankind, all mankind, whether they're born again or not born again, are spirits.
Це та частина нас, яка була створена за образом Божим.
That's the part of us that's made in the image of God. God is spirit, it says.
Написано, що Бог є дух, а люди створені за його образом.
And men are made in his image.
Тому людина є дух.
So man is a spirit.
Вона має душу і живе у тілі.
He has a soul, and he lives in a body.
Духовна людина – це внутрішня людина, яка створена по образу Божому.
The spirit man is the inner man that's made in the image of God. The soul part of man is his mind, will, and his emotions.
Душевна частина людини – це його розум, його воля і його емоції.
And the body is the house that you live in.
І тіло – це дім, в якому ви живете. І Біблія говорить у другому посланні до Коринтян чотири шістнадцять, «Тому ми не засмучуємось.
The Bible tells us in Second Corinthians four sixteen, for which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day.
Але якщо зовнішня наша людина і тліє, то внутрішня з дня на день оновлюється».
We have an inward man.
Ми маємо внутрішню людину. Ми маємо зовнішню людину.
We have an outward man.
У першому Петра три чотири говориться: «Але схована людина серця
First Peter three four says, let it be the hidden man of the heart,
Так, вірно.
у нетлінній красі лагідного і спокійного або мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом».
in that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit, which is in the sight of God of great price. So here in this scripture, it says it's a hidden man of the heart, and it calls that the spirit.
У цьому місці писання говориться, що є схована або таємна людина серця, і вона
So the heart of
Так.
називається духом.
man, the core of man, the very central part of man is spirit, the heart of man.
Отже, серце людини, ядро людини, найцентральніша частина людини – це дух серця
And then we have the
Так.
людини.
soul, the mind, the will, and the emotions, which is the intellect.
І ми маємо душу, розум, волю та емоції, тобто інтелект.
And then we have the body, which is the house that we live in.
І потім ми маємо тіло, яке є домівкою, в якій ми живемо.
Now, when I'm teaching this, you know, I play tricks on people.
І коли навчаю про це, я завжди задаю людям питання.
So, here's a trick.
І ось питання.
Can you see Gloria?
Чи ви бачите Глорію? Камера, покажіть нам Глорію.
Camera, go on, Gloria.
Чи ви бачите її?
Can you see her? And of course, the answer is always yes, but the real answer is no.
Звісно, відповідь завжди так. Але справжня відповідь – ні.
Gloria, they can't see you.
Глорія, вони не можуть бачити тебе.
They only see the house you live in.
Вони бачать лише дім, в якому ти живеш.
They can't see the
Вони не можуть бачити справжнє тебе.
Вам слід піклуватись про дім, в якому ви живете.
You have to maintain the house.
Так, вам слід дбати про цей дім, бо це дуже важливий
But it's very important, the house.
Так.
дім.
But the inward man is the real you.
Але внутрішня людина – це справжній ви.
The inward man is in there.
Внутрішня людина
You are
Ваш дух.
всередині.
living inside that house.
Ви живете всередині цього дому.
That's your earthly tabernacle. The Bible calls it a tent, calls it a house, calls it a tabernacle.
Це ваша земна скинія. І Біблія називає її помешканням, називає її домівкою, називає її скинією.
You live inside it. And I always trick the people, and I always say, Gloria's on the inside looking out these windows, the eyes.
Ви живете всередині. Я завжди кажу людям, Глорія дивиться крізь ці вікна, крізь очі. І так сталося, що вона живе у будинку зі світлим дахом.
And her house, she happens to have on her house a blonde roof.
Це дім, в якому ми живемо.
So that's the house that we live in. You know, have you ever been to a funeral?
Ви коли-небудь були на похованні?
I'm sure
Так.
Я впевнена, що так.
for the time, yes, we've been to funerals.
Всі ми були на похованні.
And I really, uh, you know, when my husband passed away, uh, we were sitting there in, in the, in the, in the viewing place where they came to view.
Коли мій чоловік помер, ми сиділи недалеко від домовини, і люди підходили прощатись. І мій син Террі сказав: «Мамо, тут можна проповідувати про дух, душу і тіло.
And my son Terry said, Mom, you could really preach spirit, soul, and body here, because anybody that knew Dad knows he's not home.
Бо всі, хто знав тата, знають, що він залишив свій дім.
That's right.
Так.
That's a good way to There, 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 there is
Це хороший спосіб висловити це.
Так, лежало лише його тіло.
that body.
Він
And the
Його дух
відійшов.
spirit has gone.
відійшов.
And the spirit goes immediately to be with the Lord if you know Jesus.
І дух одразу ж потрапляє в присутність Господа, якщо ви знаєте Ісуса.
You could say with the Lord of your choice, because you have to choose.
Можна сказати, в присутність Господа, якого ви вибрали, бо ви маєте вибрати.
Чудово сказано.
If you don't choose, a choice will be made for you, and it's not a good choice.
Якщо ви не вибираєте, виберуть за вас, і це буде поганий вибір.
So we choose the Lord Jesus Christ as our Lord.
Тому ми вибираємо Господа Ісуса Христа своїм Господом.
And what happens to us?
І що відбувається з нами?
We get born over again.
Ми народжуємось згори.
Так.
Yes. Glory to God. Now, your
Слава Богу.
Ви робите свій вибір у душевній сфері.
chooser is in the realm of the soul. That's your will.
З допомогою вашої волі.
Так.
But with that will you have chosen, God gives everybody a free will.
Ви робите вольовий вибір. Бог дав кожному свободу вибору.
He doesn't make anybody get saved.
Він нікого не змушує спасатися.
But with your free will,
Так.
Ви за своїм вибором вибираєте Ісуса своїм Господом.
you chose Jesus as your Lord. You believe God raised Jesus from the dead, and you ask him to be your Lord,
Ви вірите, що Бог воскресив Ісуса з мертвих і просите Його бути вашим Господом,
Так.
come into your life. Uh, Gloria just simply said, take my life and do something with it.
увійти до вашого життя. Глорія сказала: «Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь».
But, when, but because of what your soul chose, your spirit will be born again.
Але завдяки тому, що вибрала ваша душа, ваш дух народився згори. І якщо ваш дух народився згори, він іде до Бога.
And if your spirit's born again, it's going off. You did make a choice.
Але ви зробили вибір.
Ви зробили вибір. І дяка Богу, коли мій чоловік залишив землю, його дух, і я знаю, де його дух.
And thank God when, when my husband left earth, his spirit, I knew where that spirit was.
Так.
And what we were gonna do, we were just
І ось що ми зробили.
І у цьому є втіха.
gonna bury the body, you know, because the body has not been, re- it's, it's not redeemed yet.
Ми просто поховали тіло, бо тіло ще не було викуплене.
No.
Так.
Тому дух і душа пішли.
So the spirit and the soul take off. The soul goes with the spirit.
Душа йде разом з духом.
До кращого.
Better things. Yeah, to better things.
Так, до кращого.
And the body then, uh, you put to the grave because it's, it's gonna stinketh after a few days.
А тіло? Ви опускаєте його в могилу, і воно кілька днів буде смердіти. Але, хвала Богу, прийде
Але
But praise the Lord, there's coming a day.
день,
Yeah. We'll have a new
так.
і ми будемо мати нове тіло.
body. Great resurrection.
Прийде велике
Yes,
Так,
Воскресіння.
hallelujah.
алілуя, благословен Господь.
Bless the Lord. So, uh, <clears throat> but that inner man of the heart, and then the soul is the mind, the will, and the emotions.
Отже, потаємна людина серця, і потім душа, тобто розум, воля і емоції.
And, uh, Brother Hagin always said it like this.
І брат Хейгін завжди говорив це так.
With our spirits, we contact God.
Духом ми контактуємо з Богом.
With our souls, we contact the realm of the intellect.
Душею ми контактуємо з інтелектуальною сферою.
Так.
And with the body, we function in uh, the physical realm.
А тілом ми функціонуємо у фізичному світі.
Так, чудово.
So that spirit of, of God is the part of us that is born from above.
Тому Дух Божий знаходиться у тій частині нас, яка народилась згори.
Bless the Lord.
Благословен Господь.
It's the part that knows the new birth.
Це частина, яка знає нове народження.
The new birth is a spiritual birth.
Це нове народження, духовне народження.
And uh, First Thessalonians five twenty-three, which says that we are spirit, we have a soul, and we live in a body.
І в першому до Солунян п'ять двадцять три говориться, що ми дух, ми маємо душу, і ми живемо у тілі.
It is the spirit of man that is born again.
І саме дух людини народжується згори.
John three is when Nicodemus uh, came to talk to Jesus when he was on the earth.
У третьому розділі Євангелія від Івана говориться про те, що Никодим прийшов поговорити з Ісусом.
John three one, there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews.
Від Івана три один. Між фарисеями був дехто на ім'я Никодим, один з начальників юдейських.
The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no man can do these miracles that you do except God be with him.
Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Учителю, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо таких чудес, які твориш ти, ніхто не може творити, якщо не буде з ним Бог».
Він був важливою людиною.
Very important.
Дуже важливе.
Бачите, він не прийшов вдень.
He didn't.
Так.
Він прийшов, коли ніхто не бачив. Цікаво.
Interesting.
Цікаво.
Now, Jesus said unto him, Verily, verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу я тобі, якщо хто не народився згори, не може бачити Царства Божого». Никодим каже йому: «Як людина може народитися, бувши старою?
Nicodemus said unto him, How can a man be born when he's old?
Хіба може вона увійти знову в утробу матері своєї та й народитися?»
Can he enter the second time into his mother's womb and be born?
Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто народиться з води й духа, не може увійти в Царство Боже.
Jesus answered, Verily, verily, I say unto you, except a man be born of water, that's your flesh birth, and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God.
Народжений від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі.
That which is born of the Spirit is spirit.
Вам треба народитися згори».
Marvel not that I said unto you, you must be born again.
В англійському перекладі говориться «народитися заново».
Now, our King James Bible says born again, and it is a new birth.
Це нове народження, це друге народження.
It's a, it's another birth.
Але фактично грецькою говориться «народитися згори».
But actually the Greek says born from above.
Вам слід народитися згори.
You must be born from above.
І те, і те правильно.
They're both true.
Так, і те, і те є правильним.
But it literally says born from above.
Але буквально там говориться «народитися згори». Ви будете не лише земним створінням.
You're not gonna be an earthly creature anymore. You're going to be a heavenly creature after being born again.
Ви будете небесним створінням після народження згори.
Here's Young's literal translation of those same verses.
Ось буквальний переклад Янга цих віршів.
If anyone may not be born from above, he's not able to see the reign, R E I G N, of God.
Якщо людина не народиться згори, вона не зможе побачити сферу Божу. Тому Никодим сказав: як можна народитись знову?
Uh, so Nicodemus said, how can you be born again? And Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, if anyone may not be born of water and the Spirit, he's not able to enter the reign of God.
Ісус у відповідь каже йому: істинно, істинно кажу тобі, коли хто народиться з води й духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух.
That which has been born of the flesh is flesh, and that which has been born of the Spirit is spirit. You may not wonder that I said unto thee, it behooves you to be born from above.
Не дивуйся тому, що я сказав тобі. Вам слід народитись згори. Що означає народитись згори?
What does that mean, born from above? Well, you got to take another scripture, which is Galatians four twenty-six.
Давайте візьмемо ще одне місце Писання. Це до Галатів чотири двадцять шість. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам.
Jerusalem, which is above, is free, which is the mother of us all. The Bible teaches us that there's an earthly Jerusalem and there's a heavenly
Біблія навчає нас, що є земний Єрусалим і є небесний Єрусалим.
І коли ми народжуємось згори, ми стаємо громадянами цього небесного Єрусалиму.
And when we're born again, we become a citizen of that heavenly Jerusalem.
Ми народились згори.
We're born from above.
Вишній Єрусалим – це дім церкви, це місце народження церкви.
Jerusalem from above is the home of the church. It's the birthplace of the church.
Там знаходиться церква.
It's where the roll of the church is kept. Now, Philippians three twenty.
Тепер послання до Филип'ян три двадцять.
For our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ, who shall change our vile body, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself.
Наше життя на небі, звідки ми очікуємо Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, який принижене тіло наше перемінить так, щоб воно стало подібним до Його славного тіла, силою, якою Він діє і підкоряє все собі. Те, що перекладене як наше життя на небесах, це грецьке слово політема.
That word for our conversation is in heaven, it's the Greek word politeuma. It means citizenship, literally.
Це буквально означає громадянство.
You are the citizen of a city, and that city which is above.
Ви громадяни міста, і це місто вишнє.
Our citizenship is in heaven, from whence we look for the Savior, the Lord Jesus Christ, who shall change our vile body, the body's gonna get changed, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he's able even to subdue all things unto himself.
Наше громадянство на небесах, звідки ми очікуємо Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, який принижене тіло наше, тіло зміниться. Змінить так, що воно буде подібним до його славного тіла, силою, якою він діє і підкорює собі все.
But we, when we are born again, when we are born from above, it's a spirit birth.
Коли ми народились заново, коли ми народились згори, це було духовне народження.
Mm-hmm. And it happens in the spirit.
І воно сталося в дусі.
God, who is spirit, becomes our very own Father.
Бог, який є дух, став нашим Отцем.
We take on his nature.
Ми отримали його природу.
Народились від Духа.
We're born of the Spirit. We're born of the seed of God.
Ми народились від духа. Ми були народжені від насіння Божого.
His seed comes right into us, and we're, we're a brand new creation.
Його насіння увійшло в нас, і ми абсолютно нові створіння.
We'll look at those, uh, scriptures
Хвала Богу.
Ми подивимось ці місця Писання завтра.
tomorrow. But we are, we're born of the Spirit of God, but it's on the inside that we're born.
Але ми народились від Духа Божого, і ми народились саме всередині.
Now, after, that's what Paul said.
Так написав апостол Павло. Ви не проста людина після того, як
You're not a mere man after you get born again.
Так.
народились згори.
You're a citizen of
Правильно.
Ви громадянин небес.
I say it like this.
Я скажу це так.
We're aliens from another country.
Ми прибульці з іншої країни.
Ми більше не просто плоть.
Так.
Ви народились від Бога, ваш дух народився заново.
Yes.
Ви духовні, і вам слід навчитися жити так.
Так. Вам слід навчитися ходити в дусі.
Walk in the Spirit.
І для цього призначене Слово Боже.
Для цього призначене слово.
That's what we have the word. It's our spirit. It tells us it's our guide.
Воно для духа, і воно веде нас.
Now you're born from above.
Ви народились згори.
And here is the law of the Spirit of life in Christ Jesus.
І ось закон духа життя у Христі Ісусі.
This book, this book right here.
Ця книга, ось ця книга.
Так.
And we're gonna talk about that and the soul and how you have to, uh, renew that soul to grow up spiritually.
І ми будемо говорити про це, і про душу, і про те, як оновлювати цю душу, щоб зростати духовно.
Yeah. But this scripture says
Так.
Писання говорить в посланні до Колосян три один.
in Colossians three, if you then be risen with Christ, seek those things which are above,
Отже, якщо ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі,
Амінь.
where Christ sits
Це має бути нашим
де
on the
способом життя.
Христос сидить праворуч Бога.
right hand of God. Set your affection, and that word is mind, on things above, not on things on the earth.
Думайте про те, що вгорі. Говориться про розум. Думайте про те, що вгорі, а не про земне.
For you are dead, and your life is hid with Christ in God.
Бо ви померли, і життя ваше сховане з Христом у Бозі.
Коли ж прийде Христос, життя ваше, тоді і ви прийдете з Ним у славі. Яка частина мене є мертвою? Мій дух, моя стара людина. Вона померла. Коли ви прийняли Ісуса своїм Господом, Дух Святий прийшов і вмертвив вас. Він вмертвив ту стару людину, якою ви були. І тепер ви народились заново.
Хвала Богу.
Ви абсолютно нове творіння. Ви маєте життя від Бога. Ніщо у вашому дусі не залишилось старим.
Так.
Все стало новим.
Ваше минуле було забране.
Ваше минуле забрано. Абсолютно все. Ви абсолютно нове творіння. Нове творіння. І ця духовна людина має панувати над вами. Коли панує зовнішня людина, такі люди плотські.
Так.
Але духовна людина має жити в дусі і використовувати духовну зброю.
Так.
Це духовна війна. І її зброя духовна.
Так.
І вона живе в дусі, і вона ходить в дусі.
І Писання говорить, що ви приймете сили, коли Дух Святий зійде на вас.
Правильно. Яку силу духовну?
Слава Богу. Ми вже не прості люди.
Ми не прості незмінені люди.
Ні.
Ви можете сказати, що ми не схожі на людей з вулиці.
Так, якщо ви не народжені згори.
Павло говорить, що ви поводитесь, як вони. Вам не слід поводитись, як вони. Вам не слід заздрити, сваритися, воювати один з одним і зазнавати розділення в церкві. Ось чому у нас немає сили, Глорії. Ми не дозволяємо духовному життю, духовній людині панувати в нас.
Так.
Благословен Господь.
Гаразд, ми скоро повернемось.
Ми з Біллі говоримо цього тижня про чудові речі. Ми говоримо про те, як застосовувати свою владу. Вам слід знати, як застосовувати свою владу. І я скажу, що Біллі згодиться зі мною у тому, що стосується її життя. І, звичайно ж, це стосується нас з Кеннетом.
Боже мій.
Поки ми не навчились брати владу, ми не могли перемогти.
Диявол водить вас за ніс.
Чому? Писання говорить, він приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити.
Правильно.
Він працює над цим.
Правильно.
І якщо ви не навчитесь, як перемагати його, і як брати перемогу вірою, ви будете зазнавати поразки.
Правильно.
Але будь-хто може зробити Ісуса Господом свого життя, народитись згори, отримати новий дух всередині себе, який може ухопитись за духовну істину і вкласти її до свого життя, і принести вам перемогу.
Так. Так, так. Алілуя.
Алілуя! Дяка Ісусу! Ви можете бути впевнені, що все буде добре. Алілуя!
Хвала Господу.
Якщо ви ще не досліджували цю тему, вам слід звернутись до неї і не відкладати це дослідження вбік.
Правильно.
Бо це те, що в нашому житті, в житті Кеннета, Біллі, моєму, в житті тисяч інших, нам дано перемогу у кожній сфері життя. Якщо ви хочете замовити наш журнал «Переможний голос віруючого», то відвідайте наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а,
Кажу вам, кров Ісуса зупинить диявола щоразу.
Так.
В ім'я Ісуса. Це зброя нашої боротьби.
Так. Ми маємо перемогу. Нам просто слід зробити це. Візьміть це. Завтра ми ще більше будемо навчати про те, як діяти у вашій Богом даній владі. Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дітей постійно бомбардують різні думки цього світу. Але діти, які навчені своїми батьками з раннього віку, знають і вірять Слову Божому і будуть триматися цього вчення все своє життя. Використовуйте тези передач «Переможний голос віруючого», щоб навчати своїх дітей Слову Божому. Безкоштовно завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і досліджуйте їх разом зі своєю сім'єю. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.